Ще до часу Яра, брати і сестри.
Як вас зовут?
Надежда Петровна.
Надежда Петровна, да.
Да.
Мы в Часовом Яру. Идите, берите пакет.
Спасибо, сынок.
Хай вас Бог береже, ми за вас молимось.
И мы за вас молимся. Просите всех.
Ну, бо молитись, да.
Всех просите, прошу я, чтоб Украина победила.
Компанія «Ген» працює на фронті. Все, хай вас Бог береже.
Спасибо, сыночек, спасибо. Спасибо, миленький.
І сразу же біжите додому.
Да, спасибо, спасибо, сыночек.
Нема за що, хай Бог благословить.
Спасибо.
Ми знаходимося в Часовому Яру, пункт незламності. Да, це підтримка, ваша підтримка тих нужденних людей, багато стариків, таких і інваліди є, люди, які ще тут не виїхали. В районі 2000 людей тут знаходяться зараз в Часовому Яру. І чому ми так робимо? В чому мотивація наша, то, що ми підтримуємо людей? В тому, що так навчає Христос. Обуваємо, одягаємо, молимось, що робити можемо, то робимо, підтримуємо військових хлопців. Так що з Божою допомогою переможемо. Часів Яр, 23 березня. Такі дома розвалені. Працюємо, допомагаємо. Сьогодні неспокійно, шумно. Там ми роздаємо воду, їжу. Всім меценатам і донатам ви красавці, молодці. Дякуємо вам. Друзі, Рівненське об'єднання церков, подяка за вашу підтримку. Ми зараз в Часовому Яру, 23 березня, працюємо з вашою допомогою. Хай вас Бог благословить. Також при постійній підтримці Віктора Ничипоровича М'ялика, народного депутата, постійно включається в цю працю. Дякуємо. Хай Бог благословить.